Привіт усім! Сьогодні поговоримо про одного з найкрутіших птахів на планеті – ворону. Хто така ворона? Ворона – це чорний птах, який виглядає, наче вона щойно вийшла з секретної агенції. Гострий дзьоб, блискучі очі і такий погляд, що здається: я знаю, де ти ховаєш свій бутерброд. Розумніша за багатьох людей? Так, саме так. Ворони можуть вирішувати задачі, які поставили б у глухий кут навіть деяких студентів після п'ятниці. Вони використовують палички, камінці і навіть листя, щоб дістатися до їжі. Уявіть, ворона з інструментами – це вам не жарт. Ворони і їжа – справжні хулігани. Якщо у вас є бутерброд, вітаю, ви офіційно під прицілом ворони. Ці птахи можуть викрасти їжу з вашої тарілки швидше, ніж ви скажете «кар-кар». І не дивуйтесь, якщо після цього ви знайдете на голові маленький подарунок від ворони, це їхня форма любові. Ворони – справжні тусовщики. Ворони люблять збиратися у великій компанії, щось на кшталт чорної вечірки. Там вони обмінюються новинами, граються і навіть сваряться. Уявіть собі, як вони сидять, пліткують і планують нові пакості для людей. Ворона і людина – дружба чи вічна боротьба? Ворони можуть стати вашими друзями, якщо ви будете їм підгодовувати. Вони запам'ятають ваше обличчя і будуть чекати на вас біля парку, наче маленькі пернаті фанати. Але образити ворону – це як образити вуличного кота. Помста буде швидкою і креативною. Ворони в культурі та міфах. У багатьох культурах ворони – це символ мудрості і загадковості. У скандинавських міфах бог Один мав двох воронових шпигунів, які збирали для нього інформацію. Тож, якщо поруч із вами сидить ворона, вважайте, що вас хтось проконтролював. Веселі історії з життя ворони. Одного разу ворона вкрала у дітей повітряну кульку і вилетіла з нею в небо, наче маленький чорний дирижабль. А в іншому випадку ворона позичила ключі від машини і сховала їх так добре, що власник машини став детективом на півдня. Як подружитися з вороною? Дайте їй трохи їжі, будьте терплячі і не намагайтеся її зловити. Вона швидка, як блискавка. Ворони люблять повагу і гарний гумор. От і все. Наступного разу, коли почуєте кар-кар, знайте, це не просто звук, а маленький чорний агент, що стежить за світом. Ворона – це птах, який робить життя трохи веселішим і шаленішим. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь і не забудьте поділитися цим відео з друзями.